Привіт, малятка! Я маленька добра чарівниця Лея. Я живу у світі знань і допомагаю діткам тренувати увагу, пам'ять і мислення. Я маю чарівний рюкзак, з якого дістаю різні ігри. А також у мене є магічний олівець, що може малювати все, що я вигадаю. І сьогодні ми вирушимо з тобою у світ розумних ігор. Готовий? Давай поглянемо, що є в моєму чарівному рюкзачку. Маленькі дослідники, сьогодні ми вирушаємо з вами у чарівний світ уваги. Зараз ви побачите картинку з різними предметами. Запам'ятайте їх. А тепер закрийте очі. Що зникло? Яблучко зникло. А погляньте тепер, а що на цій картинці зникло? Жабка. А на цій картинці кого не вистачає? Жирафика. Які ж ви розумнички маленькі. У чарівному світі звуки змішалися. Давайте допоможемо їм знайти своє місце. Зараз ви побачите картинки. Давайте з вами дізнаємося, які вони мають звуки, а потім перевіримо, що не так. Так, ну ми з вами згадали, як гавкає собачка, м'явкає котик і дзюрчить водичка. А що ж в наступних картинках неправильно? Так, дітки, собачка не мукає, а гавкає. А хто в нас мукає? Корівка. Так, у нас водичка не може деренчати, а деренчить у нас що? Трактор.
Погляньте, котик же ж у нас не може говорити ко-ко-ко. Він нявчить. А хто говорить ко-ко-ко? Так, курочка. Які ж ви розумнички, дітки, погляньте, як гарно ми з вами погралися і в звукове полювання, і дивилися, що у нас змінилося. Які ж ви молодці! Запам'ятайте, увага – це чарівна сила. До нових зустрічей!